Давайте поговоримо про ізраїльський основний бойовий танк Меркава. Останнім часом його дуже багато в нашому інфополі, і на те є деякі причини, які ми також обговоримо в цьому відео, розставляючи усі крапки над «і». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Про причини того, чого раптом усі так радісно заговорили про Меркаву, ми поговоримо наприкінці відео. А для початку давайте визначимо, що це взагалі таке. На сьогоднішній день існує чотири покоління цього основного бойового танку Ізраїлю. Перший вже давним-давно порізаний на метал, перероблений на інші машини, і говорити про них немає сенсу. Меркава Марк два – це вже зовсім інша історія. Їх будували з вісімдесят третього по вісімдесят дев'ятий роки, тобто він є приблизним однолітком перших модифікацій Леопард два, Абрамс, Челенджерів та совєтських Т вісімдесят. Важить ця машина шістдесят дві тонни, може їхати з максимальною швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину на відстань десь максимум п'ятсот кілометрів, завдяки баку на дев'ятсот літрів. Основною особливістю його конструкції є те, що на відміну від усіх звичних нам танків, двигун Меркаві знаходиться в передній частині корпусу, і, як і в переважній більшості західної техніки, зроблено це задля максимальної безпеки екіпажу. Передня броня максимально посилена, сам двигун в передній частині також захищає від лобової атаки екіпаж, зокрема водія. Також завдяки цьому, на відміну від усіх відомих мені особисто танків, тут окрім екіпажу є ще й пасажири. Чотири члени екіпажу і аж шість пасажирів. Зазвичай такими особливостями володіють усілякі Б М П та Б Т Р, але аж ніяк не танки. Також завдяки такій компоновці боєприпаси можна нормально зберігати в термотривких боксах, що має позитивно впливати на детонування боєкомплекту, точніше його не детонування. А ще такий великий відсік для пасажирів одразу ж надав змогу робити модифікації цього танку, які працюватимуть саме як еваки, Б М П та пункти управління. На досвіді своїх воєн Ізраїль покращив захист від протитанкових ракет сітками, але найголовніше, композитна броня шасі та башти стала модульною, завдяки чому її можна не тільки швидко замінити в разі ураження, а й модернізувати за потреби. Проте, звісно ж, першочергово це все ж танк, тому озброєння у нього відповідне. В Марк два це ста п'ятиміліметрова нарізна гармата М шістдесят чотири, яка є ліцензованим варіантом американської М шістдесят вісім. Окрім цього, встановлено два кулемети сім шістдесят два міліметри та дистанційно керований М два Браунінг, який спарений з гарматою. Також присутній шістдесятиміліметровий гранатомет, який в Марк два можна заряджати, знаходячись всередині танку, а не вилізаючи назовні, як це було в першій Меркаві. Звісно ж, удосконалення стосувались і тепловізійної оптики, систем нічного бачення, систем керування вогнем, а також усіляких метеорологічних датчиків, аналізаторів бокового вітру і такого іншого. Меркава Марк три, наступне покоління танку вже дев'яностих років, є найчисельнішим танком в ізраїльській армії. Модернізація включала в себе в першу чергу заміну гармати на ста двадцятиміліметровий гладкоствольний варіант, який використовується майже в усіх сучасних танках. Також замінили двигун, через що вага стала більшою, проте завдяки цьому двигуну вдалося навіть збільшити максимальну швидкість до шістдесят кілометрів за годину.
Також модернізувались ходові частини, лазерні вказівники, система броні стала ще більш крутою. Проте ставлення до Меркави у світі неоднозначне. З одного боку, Меркави воювали набагато частіше за ті ж леопарди, наприклад, і тому негативного про нього можна почути багато. Наприклад, те, що Марк два і три дуже страждали через усілякі російські П Т Р К з тандемними боєголовками. Я все ще не розумію, як Ізраїль може добре ставитись до Росії, якщо усі їхні вороги офіційно закуповуються саме в Росії. Зокрема, було декілька підтверджених влучань з російського корнета. В той же час на усілякі ер пе ге сім йому абсолютно начхати. Проте, враховуючи співвідношення кількості цих випущених ракет різних типів по цим танкам, їх там понад тисячу, кількість саме невідворотно знищених машин, кількість пошкоджених, проте і далі працюючих на полі бою, і, що найголовніше, кількість поранених. Усі ці співвідношення відносно невеликі. Проте так, Меркава Марк два і Марк три дійсно вразлива до П Т Р К, що виправили вже в четвертій версії, встановивши туди трофі. Але Марк чотири не є сьогодні темою нашої розмови. Загалом Меркава – це хороший танк, однією з найголовніших особливостей якого є захист екіпажу і, що ще важливо, можливість стріляти майже усією номенклатурою боєприпасів НАТО. Ще Ізраїль дуже активно використовує базу старих Меркав для того, щоб робити з них Б М П, медеваки і усілякі інші машини. Але я з цим варіантом не дуже згоден, бо є один відомий багатьом у світі танк, який також є важким танком, базу якого намагались присобачити на все у світі, але вийшло так собі. Але про це ми поговоримо вже окремо у дуже-дуже-дуже великому відео про цей танк. Вам сподобається. Але давайте все ж про те, звідки взагалі ця інформація про Меркаву пішла і до чого тут Україна. п'ятого червня сайт Калькаліст опублікував інтерв'ю з керівником відділу оборонного експорту в Міністерстві оборони Ізраїлю Яїром Колесом, в якому він, зокрема, заявив, що Ізраїль має надлишки знятого з використання озброєння, які вони хотіли б за можливості продати. І на питання журналіста, що мова йде про перший продаж Меркави за кордон, він відповів: так, є дві, дві потенційні країни, з якими ми ведемо переговори вже на фінальному етапі підписання. Мова йде про двісті танків, якраз Марк два і три, і вартість угоди невелика, мова про декілька десятків мільйонів доларів, що за таку кількість машин просто копійки. Меркава Марк два була знята з озброєння в дві тисячі двадцятому році, а шансів на експорт не було жодних, їх збирались просто розпиляти на металобрухт. Проте усі танки в належному стані, адже вони знаходились в резерві і постійно проходили усі перевірки, ремонти і таке інше. І коли в середині двадцять другого року хтось зацікавився їхньою покупкою, була проведена додаткова інспекція. На сьогоднішній день відомо, що одна з двох оголошених країн знаходиться в континентальній Європі. Проте не усе так просто, як може здаватись на перший погляд. По-перше, куди б не продавались ці танки, на це обов'язково потрібен дозвіл штатів, бо там є їхні технології.
По-друге, ця подія насправді показує справжній стан справ на ринку озброєння. Ще два роки тому ринок танків був перенасиченим, і Ізраїль навіть не намагався туди влізти. А зараз з цим величезні проблеми. Танків у вільному доступі просто немає. А ті, що є, вони в жахливому стані. Робити нові довго і дорого. Тож офіційний Єрусалим, недовго думаючи, вирішив не розпилювати танки в прямому сенсі цього слова, а запропонувати їх тим, кому вони потрібні. Самі Меркави, як кажуть їхні військові, є досить простими машинами. Снаряди будь-які, ремонт не складніший за леопарди, модульність на місці, проте це аж ніяк не вундерваффе, якою не є жоден танк у світі. На кожен танк є свій П Т Р К, і, зокрема, для Меркави це дійсно трохи є проблемою. І, звісно ж, усі експерти світу почали думати і вже чи не стверджувати, що неназвана країна Європи – це, звісно ж, Україна. Хочеться цього, звісно ж, усім нам, і тут є декілька але. З одного боку, ну а куди ще танки потрібні в такій кількості? Та й нещодавно за участі Штатів буде організована розмова між міністрами оборони України та Ізраїлю. Але тут питання стоїть інакше. Це не Леопард, який можна відремонтувати в Польщі, і не Абрамс, який можна відремонтувати в умовній Німеччині. Тому навіть якщо уявити світ, в якому усе це дійство якось стосується України, що дуже мало ймовірно насправді, то це може бути хіба що за умови кругового обміну між країнами. Тобто, умовно, якійсь країні продають сто меркав за пару мільйонів, а вони в свою чергу віддають сотню умовних Т вісімдесят. Таких країн є не дуже немало в Європі. Станом на двадцять другий рік, без врахування хто і що передавав Україні, бо я втомлюсь шукати та співставляти, умовний Кіпр має десь вісімдесят Т вісімдесят, Словаччина тридцять Т сімдесят два М, Чехія більше ста Т сімдесят два, у балканських країн шалена кількість тих же М вісімдесят чотири, який є модифікацією Т сімдесят два. В той же час це взагалі може бути будь-яка з балтійських країн, у яких на зброєнні взагалі немає танків. Б М П та Б Т Р так чи інакше є, ті чи інші, а от саме основного бойового танку у них взагалі немає. Тож увесь цей інформаційний шум навколо Меркав може взагалі ніяк не торкнутись України, особливо враховуючи те, наскільки Ізраїль не хоче допомагати Україні саме озброєнням. Тож особисто я не плекав би надій на те, що ну оце тепер точно для України. Хоча дуже хотілося б так. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.